В Україні планують звільнити від військової служби ще одну категорію громадян. Попри воєнний стан в країні, українські військовослужбовці за певних поважних причин можуть звільнитися зі служби. Проте незабаром в Україні може з'явитися ще одна підстава, яка надаватиме захисникам таку можливість. Про це свідчить новий зареєстрований законопроєкт номер дев'ять тисяч триста один. Розповідаємо, що це за документ і хто з військових матиме право на звільнення після його ухвалення. Що відомо про законопроєкт номер дев'ять тисяч триста один. Даний законопроєкт був зареєстрований ще п'ятнадцятого травня поточного року. Його автори пропонують внести зміни до статті двадцять шість Закону України про військовий обов'язок і військову службу та запровадити нову підставу для звільнення з військової служби. Також у статті сорок три закону пропонується встановити норму, яка передбачає збереження грошового забезпечення в розмірі грошового забезпечення, яке військовослужбовці отримували за попередніми займаними посадами до зарахування у розпорядження командирів до моменту звільнення їх з військової служби, або їх повернення на попередні посади, або призначення на інші посади тим військовослужбовцям, які перебувають на тривалому лікуванні у зв'язку з отриманим пораненням або хворобою, отриманою під час дії особливого періоду та з часу введення воєнного стану. Яку підставу для звільнення з військової служби хочуть запровадити? Законопроєкт передбачає звільнення військовослужбовців у період воєнного стану за станом здоров'я. В пояснювальній записці говориться, що піти зможуть ті, хто за рішенням військово-лікарської комісії В Л К будуть визнані непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку, тимчасово непридатні до військової служби з переоглядом через шість-дванадцять місяців, обмежено придатні до військової служби у випадках, передбачених пунктом дванадцять статтею двадцять три закону. У змісті документа зазначається, що такі військовослужбовці можуть бути звільнені зі служби лише за їх згодою. У пояснювальній записці зазначається, що ця зміна вкрай важлива, оскільки станом на теперішній час кількість військовослужбовців, що отримали травми, поранення, контузії, каліцтво, захворювання та за рішенням В Л К, визнаних непридатними до військової служби у мирний час, обмежено придатними у воєнний час, значна. Підстав для звільнення таких військовослужбовців з військової служби немає. Депутати вважають, що надання права на звільнення таким військовослужбовцям дозволить покращити ефективність та боєздатність частин Збройних сил України шляхом комплектування військовослужбовцями, що не мають обмежень за станом здоров'я.